Ось подивіться, який пакуночок до нас приїхав. Це наш оберіговий календар. Зараз ми його розпакуємо і подивимось, що в нас всередині. Міцна така упаковочка. Дуже-дуже цікаво, дивимось. От, достаємо і ап! Ось це такий наш календар. Зараз ми його розгорнемо. Ось такі місяці в нас, які ви можете ставити, коли вам заманеться, коли ви захочете прокачати певний напрямок свого життя. Окремо ми розповімо, як правильно це робити, але коли ми це робимо інтуїтивно, то теж добре. Ось такий наш календар.